Де був?
У Львові вчора був, а ти що?
А я тебе чекала, як цей пес, да?
Я тебе теж чекав, як той пес.
А ти мені не дозволяєш, що я робити?
<laughs> Смішно.
Я видів камеру. Ого, ту форчинку мені нахуй не треба.
Фух. <laughs> Ой, це капець. Ну добре, тоді що, 200 гривень або 300 доларів, кажи.
Дай 200.
200, да? Замість 300 доларів. От так от. Ти ще, Світлана, не настільки мудра жінка, як всі. <laughs> Ти мала взяти гроші. Фальшивка це чи не фальшивка?
А то фальшивка.
Ну, може і ні.
А на п'яний базар пішли.
Ну, сідай, підвезу тебе на п'яний базар. Світлана взяла, підключила по Bluetooth до машини і музику слухає.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, сенсу простого земного життя.
І що, як?
Життя. А наша сторі, сторі просто почалась.
Бав звук.
Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук.
Дякую. Так мене на дискотеці, Світлана. Все, я поїхав, Світлана.
Ну, а на мою музику буде блатной, блін.
Да. Все, я поїхав, Світлана.
Ну, а на мою музику буде блатной, блін.
Да, буду блатний.
Ну, а я що буду слухати свою? Та де?
Каже, на моїй музиці блатний будеш, бля.
А видиш, включила, а мені не треба не слухати музику.
А ну проконтролюй ззаді, можеш їхати?